Аполлінера «Міст Мірабо». Міст Мірабо нічим особливо не примітний. Колись на початку століття його оспівав в своїй поезії «Міст Мірабо» Гійом Аполлінер. Під мостом Мірабо струмує Сена, так і любов біжить у тебе, в мене. Ще я вам розказувала, що на цьому мосту що завжди призначали побачення закохані. Так, Пауль Целан в свій час перекладав Гійома Аполлінера. І, можливо, коли він опинився на цьому мосту в той трагічний день, можливо, він також пригадав і свій переклад, і пригадав вірш Гійома Аполлінера, і невідомо чому, але, власне, тут, звідси, він і вирішив покінчити життя самогубством. Що ж змусило поета піти на такий крок? Адже вже на той час він був дуже знаним поетом. В нього була прекрасна сім'я, він мав престижні премії. Жінка його була французька аристократка, він мав прекрасного сина, він викладав в Сорбоні. Але, видно, щось йому все-таки не давало спокою. І ось оце, що ж йому не давало спокою, ми сьогодні і маємо з вами розкрити. Ми маємо усвідомити. Але для того, щоб все це усвідомити, нам треба повернутися на багато-багато років. Вернутися на Буковину, там, звідки ідуть корені Пауля Целана, він має коріння на Україні, і познайомитися з його біографією, і побачити, що ж, як же його життя дало отаке дало для того, щоб Пауль Целан, напевно, не мав якогось спокою і вчинив самогубство.